Продається простора трьохкімнатна квартира загальною площею 56 метрів квадратних. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Квартира утеплена зовні та утеплен балкон. Зручне планування включає три суміжних кімнати, надаючи більше простору та можливість втілювати свої ідеї дизайну. Всі меблі в квартирі залишаються. Кухня обладнана всією необхідною побутовою технікою, включаючи плиту, електрочайник, холодильник, духову шафу, пральну машину, мікрохвильову піч. Комфортний житловий простір доповнений душовою кабіною та гардеробом. Санвузол роздільний. Це ідеальне житло для тих, хто цінує тепло, затишок та зручність. Приходьте на перегляд дуже теплої та дуже світлої квартири.